Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Е, збираюсь на роботу. Е, зараз будемо смакувати сніданок, кашу вівсяну і будемо збиратись їхати, їхати до садочку і згодом вже хто куди як. <laughs> Ось. І взагалі хочу поділитися з вами дуже прекрасною новиною. Е, для мене це просто, знаєте, як щось неможливо трапилось. Нарешті нам видали документ для дитини, що вона знаходиться під тимчасовим захистом в країні Португалія. Ми на нього чекаємо дев'ять місяців. І це сталося. Я не знаю, яким чудом, бо ми, дорослі, мама і папа, тобто я і чоловік, отримали його просто онлайн, за, там, ну, відправили анкету, нам все це вислали на електронну пошту. Дитину ми показували декілька разів, я не знаю, разів п'ять, шість, сім. Я постійно їздила в цей орган СЕФ, АІМА в Кашкайш. Ми були також в Лісабоні, але нічого не міняло. Я висилала їм постійно електронного листа, зверталася до допомоги в агенцію, яка допомагає з такими питаннями, ну, як до юриста. Вони відмовили, сказали, що це як пощастить вам. Коротше, більш, більшість людей, які оформлювали це для дитини, отримували в той самий день. Тобто зранку показали дитину в цьому органі СЕФ АІМА, і вже там на протязі годину одного дня отримали цей документ. Ми чекаємо дев'ять місяців, і вчора, вчора це трапилось, двадцять сьомого травня, ми отримали цей лист. Це просто, ну, я, я була в шоці. Я коли побачила на електронній пошті лист, при тому, що я якраз була, ну, в телефоні, я забрала Лєру з садочку, ми сиділи на майданчику, вона собі там бігала, пригала, а я така відкриваю телефон, ну, думаю, ну, подивлюсь, що там є. Бачу рахунок за оплату інтернету, і буквально через пару хвилин дивлюсь лист. І я не можу повірити, що написано СЕФ. І я така, що? Я навіть не повірила, знаєте, я типу передивилася, точно. Я відкриваю, бачу, що, ну, документ на Лєру. І я така, як? Я почала всім писати, бо всі знають про цю ситуацію, що для нас це просто жесть <laughs> якась, що ми не можемо його отримати. Коротше, чудо сталося. Документ Лєра отримала. В нас він скоро закінчується до липня, а в Лєри тільки починає діяти на один рік. Це прикол, просто прикол. Я не знаю, як так, але ось так. Ось так іноді трапляється. Комусь щастить, а комусь отак вийшло, як нам.
Тому з таким прекрасним гарним настроєм я направляюсь на паромчик. Він же чекає на мене, і не тільки на мене, звісно. Це зараз Лісабон. Краса, яку я вдихаю кожного дня. Аромати річки, гарні краєвиди, ну, кайф. Дуже скоро збираюсь на цю статую, на цей міст, тому що я відправляюсь у відпустку, у відпустку до Португалії. Прикольно звучить, правда? Живу в Португалії і відправляюсь у відпустку до Португалії. Буду дивитись всю цю красу знову і знову. Багато місць це вперше буде, що я відвідаю. Тому що коли ти живеш, ти, ну, в тебе свої проблеми, свої якісь е, моменти, і ти не курсуєш так часто кудись. Тим паче, що ну, мало часу, буває, якісь проблеми треба вирішувати, садочок, ну, коротше, ви розумієте. Ось якраз люди виходять з паромчику, це паром, який звідси є, з цієї якраз сторони, я, я, наскільки я розумію. Да. Так що буду у відпустці. Е, в мене буде, здається, дванадцять днів відпустки, тому буду гуляти і по Лісабону, і поїду в різні місця тут. А зараз направляюсь на оцей кораблик. Він зранку пустий, людей мало. Спостерігаю з вікна на все. Так, це вже паром при, прибув. І оце от річка, дивіться, який сильний відлив тут. Ось от сюди, типа трап іде на ту сторону. І ось тут відлив, і вони щось шукають тут. Що, я не знаю, тут постійно це, щось вони там шукають. Що це може бути? Які ваші варіанти, реально? Я спочатку думала, це якісь там типа крабики, але на, на вид це вони щось, якісь бриліанти шукають, діаманти. Воно дуже цікаво. Які ваші думки? <clears throat> Йду на ту сторону вже, виходжу.
Сьогодні буде дуже спекотний день, тридцять градусів, а може і більше. Завтра також. А, і п'ятниця теж. Це ось останні числа травня. Прям попередження, що буде там помаранчевий рівень, а, що і по-, і ці пожежі можуть бути, що треба мазатись кремом, панамки. Дуже жарко і в Лісабоні. А, тому, да, погодка така зараз. <laughs> Якраз пляжна, але на пляжі знаходитись без, без парасолі це нереально. Просто нереально. Ми ось були нещодавно, при тому, що не було такої жари, то ми жарились. Ми тільки під парасолею потім сиділи. <laughs> Я не знаю, як люди висиджують без парасольки, не уявляю. Я взагалі, ну, таку сильну жару не дуже люблю. Я думаю, що як і більшість людей, ну, хоча я знаю людей, які от, от з Одеси, наприклад, у мене подруга з Одеси, вона обожнює жару, їй прям в кайф, коли там тридцять п'ять, сорок, і вона прям, ну, кайфує. А ось, тому, да, все індивідуально. І, до речі, ця подруга проживає зараз в Швеції, де дуже холодно, і вона постійно, ну, типа, <laughs> їй некомфортно там, тому що дуже холодно і порі-, постійно дощі. Отак буває в житті, да? <laughs> Війна внесла корективи, і ось вона проживає в Швеції. І, ну, все ось так може трапитись. І людина звикає, хоч і каже, що, ну, типа, клімат не її, але людина звикає. Це ось красоти, е, цього берега, Монтіжо. Ось річка повністю кудись зникла. Але буквально після обіду вода повернеться сюди. Ось ці дні якось дуже сильний відлив. І ось вони там щось шукають. Ну це зараз ще, ще мало ось цих от людей, які щось там роблять. До цього буває прям їх тут, ну, набагато більше. Тому дуже цікаво. Ну, знаєте, типу, як янтар в, там, в Україні, е, я не знаю, що, що, ну, чи можливо це, це річка, це не океан, це річка. І, ем, ну, да, цікаво. А взагалі ось так краєвид, ну, це типу як якийсь такий український, тут дуже схоже на українські краєвиди. Ну, Пальма це, звісно, не Україна, але ось так подивитися дуже, <laughs> ну, схоже. Коли ти їдеш цією дорогою сюди до а, причалу, то маки квітнуть, поля такі, коні пасуться, вівці. Прям, ну от я кажу, для мене це як Буча. Тому що дуже схоже вона місцевістю такою, тим паче спальний район такий, і дуже схоже. Оця парковка, вона безкоштовна, і це люди залишають машини і сідають на паром і пливуть на, до Лісабону. Дуже зручно, що є така парковка і безкоштовна, тому що в Лісабоні такої парковки немає. Це, ну, розумієте, це, е, великі гроші, якщо залишити машину на один день там. <clears throat> А тут реально прикольно. Так все як по-домашньому. Залишив машину і поїхав. І дуже багато машин, тому що зручно. Якщо їхати в об'їзд через місце, саме найбільше в Європі, той що вісімнадцять кілометрів Васко да Гама. По-перше, там проїзд також платний на цьому мосту. Два, там з чимось, ну, приблизно два п'ятдесят. Ось, плюс бензин, плюс парковка. А тут залишив машину, на паром сів. І тим паче, що ну, у більшості людей проїзний, як і в мене, за сорок євро, що дає безкоштовний проїзд на цьому е, паромі. Да, і, і, ну, і сів собі і поплив. І не треба напрягатись. Да, тому класно. Сонце прям жарить вже. Так, а щодо моєї відпустки в Португалії, людина, яка проживає в Португалії, буде у відпустці в Португалії. Я буду не одна у відпустці, до мене приїжджає подруга з Києва, і ми будемо разом з нею гуляти. Вона вперше в Португалії, я її запросила, вона якраз одна, ну, що, ну, спокійно можна розміститися у нас, не треба там нічого орендувати, тобто в неї немає там великої компанії, родини, щоб ми всі вмістилися. Тому м, я запропонувала, вона погодилася, і якраз на період відпустки вона буде у нас вдома, і ми разом будемо все дивитися. Там вже є плани, куди що. Ну, звісно, це стандартні такі місця, тому що, ну, що ми нового нічого не придумаємо. А, да. Але я дуже чекаю, тому що є багато місць, куди б я хотіла піти. І плюс, ну, якби з малою, з Лєрою це незручно, їй буде не цікаво, це жарко, це напряжно. А так двоє дорослих людей, там кав'ярні якісь, прогулки. А, ну, да, розумієте, про що я.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я Тобі до ніг, тобі до ніг.
Так, знімаю вже на декілька через днів, тому що якось так все склалось, все бігом-бігом. І плюс ця спека, вона настільки вимотує, що сил немає. А зараз стою в черзі, щоб поповнити свою карточку. Да. Людей багато. Якраз така спека, туристичний сезон, вокзал. Всі кудись біжуть. Ну, як вже багато разів казала, що класно, що тут Пінкадос є, супермаркет. Дуже зручно. Так зайти щось купити. Дорогу. А що хочу сказати, що жара настільки втомлює, <laughs> що реально я десь після обіду вже взагалі, типа, ну, настільки жарко. Плюс я, якщо на вулиці знаходжусь багато, чи там навіть до транспорту підбігаю, то це настільки вимотує ця жара. Я тепер, ну, розумію, що я жару не дуже люблю, особливо коли десь ти в русі знаходишся. І, типа, це капець. Я просто знаю, що в Україні минулого року було постійно жарко, там, не знаю, місяцями це тривало, і це жесть. Да, це, звісно, жесть. У нас тут три дні жари, і а, вже жарко, прям дуже жарко. Якщо вітру ще немає, то просто жахіття. А, і ось щодо транспорту. Кондиціонер. А, в, на паромі кондиціонер, він, ну, може є, але він не сильний, але там не жарко. Плюс там, якщо вікна відкриваються, то воно продувається все. А в поїзді кондиціонер є, але він то працює, то погано працює, тобто буває реально спекотно. Якщо ти ще вже біжиш до, до поїзду, ти вже мокрий, і тут сідаєш в поїзд, тобі взагалі капець як жарко, і плюс, ну, це дуже так відчувається. А в автобусах деяких прям дуже холодно, прям супер. А от я вчора їхала в автобусі, то кондиціонер наче гуд, ну, гудить, але вікна всі відкриті. Тому я думаю, що він чи не працює, чи йому треба якийсь дуже довгий час, але дуже жарко було. Я бачила, як дівчина одна, вона прям нервувала, що стільки жар, настільки жарко, і вона прям постійно дивилась на цей кондиціонер, трогала його і прям типу, хотіла щось розбиратися. Це португалка, ну, я думаю, що тому, що вона португальську розмовляла, да, то, ну, коротше, да, людям жарко, і просто в такій країні, ну, точно має бути кондиціонер. А, ну, якщо в поїздах є. Ну, я розумію, що можуть бути якісь несправності, це логічно, це, ну, все зрозуміло, але, <laughs> да, жарко. Тому оці три дні, сьогодні такий ще жаркий день, і плюс ще вітру взагалі немає. Навіть вночі сьогодні було так жаркувато трошки, а, ну, в плані того, що, ну, відчували, що, типа, повітря вже вдома не таке прохолодне, як зазвичай. Хоча, коли заходиш з вулиці додому, то думаєш, вау, як класно. <laughs> Ось. Да, тому, да. Е, іду я на паромчик. Якраз все по часу. Я зайшла в Пінкадос, купила собі, типа, круасанчик і сік, е, цей морковний. І зараз іду. Всім гарного дня. Так, це ми вже в садочку, вже кінець дня. Забираю Лєру з садочку, вже переодягнула її в звичайний одяг, а то ж вона в уніформі ходить. І це тут є така композиція. Це ще до Великодня, бачите? <laughs> Прикольно, вона любить сюди заходити, потрогати, бо вона, типа, як закрита трошки. Тут, типа, дверцята, щоб діти не залізли сюди, не впали, бо, типа, сходи такі круті. Ось. О. Всі поробки дитячі. Ліруся, ходімо?
Да.
Да, все, ти готова? Всіх погладила?
Ой, зайчик.
Зайчиків? Давай ще зайчиків. Ось так, Лірчик. Зачіску їй робила вихователька чи нянечка. Да. Дуже гарно, да, Лірочка?
О, какие черненькие.
<laughs> Тільки не ламай, добре їх? Бо їх приклеїли сюди.
Да?
Ну, типу, не відривай звідси.
Кто-то это делал, да?
Да, хто це якісь дітки робили? Вже постарші дітки, тому що дуже така важка робота. Ходімо далі, тобі треба ще ручки помити. Після садочку одразу завжди ручки миємо.
О, а тут грязно.
Да. Я зараз закрию, ти давай йди ручки мий. Все, закрила я, щоб діти туди не залізли. <laughs> До речі, в садочках горщиків в Португалії немає. Наскільки я знаю, ніде. Вони за маленькі унітази, щоб дитина одразу навчалася. І привчалася так. Давай я тобі допоможу. Тут дуже мило важко нажимається.
Спасибо.
Не знаю, це типу, може, щоб діти самі не клацали. А ну дай я ручку домию.
Окей.
Да, добре. Ось така кімната. Ну і це віконечко, бо дуже жарко. тридцять три, я поки доповзла, це просто жесть. Вітру взагалі немає. Я вся мокра і ще, мабуть, простила, тому що в транспорті отож кондиціонер, коли є, і він холодний, а я вся мокра. Ну і не тільки я, всі люди. Може, хто більш звикший, а мені прям дуже так, типа, як в голові вже я відчуваю.
Очень хочу конфет. Ой, я
<laughs>
хочу конфет.
Ми йдемо зараз на майданчик, Лєрчик, на батутики. Все, ходімо нам туди.
Да.
Забирай рюкзачок. Ось цей майданчик, що поруч з садочком. Він класний, він новий. Я вже показувала його також. Будемо тут гуляти, а потім в магазин підемо.
Куди ж без перекусу після садочку? Зазвичай я беру, ну, от огірок, тому що вона їх любить, а вдома буває, що не хоче, але й любить. А після садочку в самий раз. Типу фрукти вона і так з'їсть ввечері, без проблем. Чи ягоди, а от огірок – це питання. <laughs> І ось ці ще, ще такі штучки.
Muitas pedrinhas.
Ну, тут все разом. Да, Лера? І ще й пюрешка є. Ну, сьогодні ми домовлялися, що морозиво, да, Лера, буде? Поїдемо за морозивом? Вона хотіла дуже морозиво, а в нас вдома, ну таке воно вже давненько лежить, і я навіть не знаю, чи все ок з ним. То я не ризикнула їй дати зранку, як вона просила. Чекаємо на нашого тата, він за нами приїде.
Uh, qualquer coisinha aí para ali mesmo.
Да?
Он на работе.
Да. Даш всім цьом? Вау! Всім дякую. Па-па! <laughs>
А тогда тебя, мама.
Спасибочки, любимка моя.
Assim
Now.
mas